Чоловік отримав одноразову грошову допомогу у зв'язку з інвалідністю та придбав квартиру матері. Про це дізналася дружина, подала позов до суду про розлучення та поділ майна і вимагає їй сплатити половину ось цього ОДГ як спільну сумісну власність. Чи має право дружина на цю половину від ОДГ? Відповідно до частини 2 статті 61 Сімейного кодексу, дана соціальна виплата належить до категорії інші доходи подружжя та підлягає поділу як спільне сумісне. Але тут ще треба довести з боку дружини, наприклад, що кошти саме ці з ОДГ чоловік потратив на придбання квартири саме матері, а не в інтересах подружжя, там, жінки, його, наприклад, на лікування чи утримання дітей, чи на щоденні побутові там витрати якісь. Чоловік, в свою чергу, має також доводити потім у суді, що він потратив ці кошти на користь сім'ї. Якщо чоловік займе позицію ОДГ – це мої особисті кошти, бо я воював, бо це за те, що я втратив там здоров'я, з інвалідність, і я купив квартиру матері, то суд зобов'яже в такому випадку чоловіка сплатити дружині половину ОДГ як її частку у спільній сумісній власності. Такі справи зазвичай дуже важкі, вони доходять до Верховного суду, і рішення судів дуже-дуже неоднозначні. Зазвичай суди визнають, що це спільна сумісна власність ОДГ, але не так часто дружини можуть довести, що такі кошти були потрачені чоловіком не на користь сім'ї. Наприклад, за таких обставин, якщо вже пройшов досить тривалий час, ну, наприклад, вже рік, як він отримав ту ОДГ, вони тільки розлучаються, ну, за рік з тими грошима могло бути що завгодно. Це і спільний відпочинок, це і ремонт майна, це придбання якогось майна рухомого, побутової техніки, це лікування подружжя, там, утримання дітей. Якщо ж інша ситуація, гроші були на рахунку соціальному, да, надійшли, потім ці кошти йдуть на рахунок матері, а далі вона ними розраховується за квартиру, або ще навпаки чоловік оплачує напряму продавцеві квартири, то тут, відповідно, суд може витребувати рух коштів по банківському рахунку, виписку і встановити, що дійсно ці кошти були потрачені не на користь сім'ї, а чоловік без дозволу жінки розпорядився ними у власних інтересах.